Знаєте, який серіал найгірший? Не те, що ви почали дивитися і зупинились на другій серії, а те, що жінка крутить в голові, коли чоловік мовчить. От він мовчить, а вона вже придумала 3 сезони, фінал, продовження. Він мене не любить, у нього є інша. Мабуть, планує вже життя без мене. І поки він хоче ось цих 20 хвилин тиші, в неї вже там неймовірні історії, що в нього є інша. Нова квартира та взагалі розлучення. От ви можете сміятися наразі, але це просто тисячі історій пар. І найцікавіше те, що проблема не в тому, що чоловік мовчить, а в тому, що жінка інтерпретує це по-своєму. І ця інтерпретація, вона завжди болюча. От, наприклад, у мене була пара, він приходить з роботи, просто мовчить. А вона от сиділа і накручувала себе, що я йому не потрібна, я йому не цікава, наші стосунки руйнуються, я буду самотньою. І кожного разу от це от мовчання перетворювалось на напругу. А насправді, та він просто виснажений, він хоче ці 30 хвилин просто тиші. Тому що він не може зразу переключитися на розмови. Але через те, що він це не говорив, між ними росла просто стіна. І от що я завжди кажу, що сварка – це ще не найгірше. Тому що коли ви сваритесь, ви злі, між вами є контакт. А от мовчання вбиває швидше за сварку, тому що між вами стіна і ви по обидва боки просто наодинці. І що в результаті? Така напруга, що її просто можна різати ножем. І тут що відбувається? Мовчання запускає сумніви. Я неважлива або неважливий, тому що жінки також можуть просто мовчати. Мене не люблять, я залишусь одна, в нього хтось є. І це що робить? Руйнує довіру, а довіра – це фундамент стосунків. То що потрібно робити? Та не потрібно вигадувати якісь там супертехніки. Почніть просто з простого. Я злюся, я втомився. Просто скажіть, мені потрібно 20 хвилин тиші. Ну, звучить начебто банально, але знаєте, що тут дуже важливо? Тому що ось ця от вразливість, коли ви кажете про свої почуття, саме це створює близькість. І тут не про слабкість, що чоловіки дуже часто бояться казати, що я втомився, я злюся, я хочу тиші. Це ж не про слабкість. Тому що коли ви це кажете, ви в цей момент просто справжні. І що тут ще дуже важливо? Реакція партнера. Якщо ви тут відповідаєте, ну і що, всі втомлюються, ви знову підштовхуєте людину до мовчання.
А якщо відповідаєте «добре, я поруч», отут ви будуєте не стіну, а місточок. І саме тут вже буде про якість у стосунках. І знаєте, я завжди кажу, що стосунки руйнують не різні погляди і не сварки, а стосунки руйнує мовчання, тому що поки що ви кричите, ви злі, ви дотикаєтесь один до одного. А от коли ви мовчите, ви віддаляєтесь. І тому наступного разу, коли комусь із вас хочеться просто закритися в собі, спробуйте взагалі сказати: я злюсь, я втомився, або хоча б я б з тобою. І це, до речі, змінює атмосферу більше, ніж якісь квіти та подарунки. Тому, до речі, я зробила безкоштовний гайд «Антискандальне спілкування. Як уникнути постійного мовчання та вибухів. І як будувати справжній продуктивний діалог». Посилання під відео на мій телеграм-канал, там ви знайдете безкоштовний гайд.